Слава Україні та слава З С У! В Одесі двадцяте листопада, шістсот тридцять п'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вперше за п'ять днів росіяни не пускали іранські дрони камікадзе, ракетних ударів минулої доби також не було, тому на більшості території України все більш-менш спокійно, а вже ж якщо не рахувати прифронтові області. В Одесі нарешті скінчився шторм. Зараз досить гарна погода, як на кінець осені. Ну і сніг, що випав минулої доби, вже розтанув. В сусідньому Миколаєві така ж сама ситуація, ну а обстріли в Миколаївській області були в районі Очакова. Там, по офіційній інформації, без жертв. На Херсонщині також російські обстріли не припиняються. Там шість чоловік отримали поранення минулої доби, і он зранку росіяни знову обстріляли центр Херсона, влучили по цивільним авто. На жаль, вже відомо про двох загиблих та одного пораненого. Ну і трошечки гарних новин. Ес Бе У сьогодні показали відео, як вони знищують в Курській Народній Республіці якусь радіолокаційну станцію росіян. Ну і на Москву знову другу добу поспіль летить якийсь невідомий дрон. І росіяни наче його збивають. Думаю, наші хлопці щось так тестують. Бажаю всім гарного дня і прошу закинути трохи грошей волонтерам на збори. Дякую.